Марафон на телеканалі TV7+ триває, і традиційно щоп'ятниці для вас ще більше актуального та цікавого із світу України та Хмельниччини. Зокрема, ми продовжуємо працювати і в компанії з Альоною Ковальчук.
Ну і, власне, далі детальніше поговоримо про процес деколонізації в Україні, адже 21 серпня Верховна Рада України ухвалила закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу. Уже підписаний він з президентом, і закон має систематизувати вже виконану роботу з деколонізації і декомунізації та завершити ці процеси. Проте ми бачимо, що за період повномасштабного вторгнення, власне, цей процес і вповільнюється, і є певні чинники, які впливають на це вповільнення. Зокрема, понад 1000 пам'ятників радянським та імперським діячам знаходяться під охороною Міністерства культури. Про це йдеться у матеріалах Руху «Чесно». Тож, аби детальніше в цій темі розібратися, ми запросили до нашої студії аналітикиню Руху «Чесно» Наталку Бахамент.
Пані Наталю, запрошуємо.
Запрошуємо.
Так, вітаю, пані Тетяно.
Дякуємо, що відгукнулися. Будь ласка, проходьте, будь ласка. Ну і знаєте, якщо аналізувати перед тим, як говорити про цей закон, який був прийнятий, проаналізувати попередні 2016-го, 2023-го. Вони були недолугими, що було з ними не так?
Ні, абсолютно все нормально, якщо брати ось ці процеси, про які ми зараз будемо говорити, і про деколонізацію, і про декомунізацію. Насправді це дві останні хвилі.
Угу.
І перші були такі теж і спонтанні, і просто на вимогу української нації. Ми можемо ж говорити про те, що наприкінці, наприклад, 80-х це все теж стартувало, і багато міст було перейменовано.
Угу. Так.
І потім ми бачили подібні речі так само і в 90-х роках. І коли ми говоримо і про, наприклад, 2015-й, то він не став, от знаєте, як закон прийняли, і тоді всі почали рухатися. Абсолютно не так, і ми всі теж пам'ятаємо, що все це почалося зі таких стихійних ленінопадів під час Революції Гідності, і вже в 2015-му просто прагнули поставити якусь риску провести для того, аби все це врегулювати.
Угу. Угу.
Бо ми теж розуміємо, що подібні речі можуть залежати від влади на місцях. І для того, щоб це врегулювати, і не було такого «я хочу, я не хочу», і був, власне, закон про декомунізацію. Він, насправді, дуже добре спрацював, бо за даними Українського інституту національної пам'яті було в той час перейменовано 50 тисяч топонімів.
Угу.
Різних топонімів, може йтися і про вулиці, може йтися і про населені пункти, про подібні такі речі. І от знову ж таки ось цей процес Ленінопаду, який так розпочався стихійно, але потім вже отримав своє таке законодавче наповнення. Понад 2000 пам'ятників теж було тоді знесено, із них якраз 55% Леніну. Ну і ми <laughs> бачили, наприклад, що На жаль, віднаходять таких вождів пролетаріату і досі вони такі вже понівечені і невпізнавані зовсім, але ну, ми бачимо, що вони досі є.
Угу. Угу.
Того так, насправді дуже добре попрацювали і місцеві ради, і там і адміністрації, і так само Верховна Рада, бо саме вона займається там перейменуванням населених пунктів, для того, аби ми позбулися комуністичного цього минулого. Але після повномасштабного вторгнення, ну, ми зрозуміли більшістю, що це не кінець і...
Роботи ще вистачає, багато ще чого є, тому що дійсно, я пам'ятаю, до прикладу, Гвардійськ. Знову ж таки, це мова про перейменування цього населеного пункту йшла дуже давно, але громада проти чогось була, та вони його мали перейменувати, якщо я не помиляюсь, на Фельштин. Не хотіла місцева влада, і місцеві люди не хотіли, вони опиралися цьому, вони хотіли, щоб це... Як от бажання, наскільки бажання тих чи інших людей, бо це в більшості, ну, нема чого, власне, приховувати, це люди старшого покоління, для яких, для декого ще, для яких був Радянський Союз, щось таке хороше і так далі.
Ну, власне, коли будемо говорити і доходити вже ось до цього закону про деколонізацію, а ми про нього можемо говорити, треба теж зрозуміти, як він мав працювати. Спершу, насправді, спершу ось ці повноваження для того, щоб змінити не назву населеного пункту, але до цього теж могли долучитися, якби виступали саме ініціаторами, а не противниками.
Угу. Угу.
Про це дещо пізніше просто, але хотіла б на цьому зосереджитися, що спершу мали працювати саме місцеві ради. Якщо вони проводять так само обговорення з громадою, ну, зрозуміло, треба цікавитися і потрібно розуміти, які настрої в громаді, але ми теж добре, як журналісти, розуміємо, що ці настрої формуються залежно від того, як буде подаватися ось це обговорення.
Угу.
Можна виходити з тим, що ми пояснимо, яка була історична, як історично називалося це село, ми пояснимо, чому воно має бути саме таким, коли воно було змінено, що відбулося.
Угу. Так.
І що, ну, власне, це для нас несе, що для нас, як українців, все це має означати. Чому, ну, от гвардійське, наприклад, це не наше.
Угу.
Звідки це взялося і чому ми маємо це змінити? А можна просто виходити і питатися про те, вас не влаштовує наша славна назва нашого села? І чого ж тоді будуть люди казати, що їх не влаштовує?
Угу.
Можна по-різному дуже підходити до цього. Власне, після того, як ось проходили такі обговорення, чи ще подібні речі, наприклад, щодо вулиць, далі ще мали 3 місяці саме голови громад. Бо ми теж розуміємо, що строката може бути дуже місцева рада, можуть бути різні політичні сили, можуть перетягувати там канат і бавитися ось ці електоральні якісь ігри навіть під час Зовсім не електорального періоду.
Угу.
І, власне, вони мали теж, здається, 3 місяці для того, аби видати розпорядження і одноосібно, взявши на себе відповідальність, підписатися під тим, що ми ось перейменовуємо від імені громади. Якщо ж і цього не було, то мали 3 останні місяці це зробити військові адміністрації своїм розпорядженням.
Угу.
Але й тут все пішло не зовсім за планом, тому що, ну, потрібно на чомусь ґрунтуватися. А із розмов, які я вже мала, наприклад, з обласними військовими адміністраціями, є такі речі, що аж зараз вони тільки отримують інформацію про те, що мало би бути перейменовано ще до липня 2024 року. Так, насправді, все це аж прямо лежить на місцях. І, до слова, зараз ці повноваження знову повернулися до місцевих рад.
Що складніше йде – процес перейменування чи процес знесення? Тому що знесення, воно може бути стихійним, як це було на початку повномасштабного вторгнення, за волею людей, а от з перейменуванням складніше.
Як дивитися, чи в відсотковому, чи в такому більш відносному якомусь розумінні, або опираючись, от, наприклад, на думку експертів, з того, що я зрозуміла, бо, очевидно, це не моя специфікація, я спілкувалася з людьми, які розуміються в цій темі, бо мені здавалося, що ми вже з цим всім покінчили і ми поставили таку жирну крапку на ось цих питаннях, але виявилося все зовсім не так. І ось Вадим Позняков, він голова громадської організації «Україна деколонізація», ви чудово його знаєте, він дуже акцентує увагу якраз на тому, що так, справді в нас проблеми із знесенням. Тому що велика частина навіть якихось таких, ну, от, наприклад, як це буде там пам'ятники для загиблих солдатів, так? І дуже багато залишається, коли от вказано, наприклад, не 39-й рік, а 41-й. І ось ця річ, її теж треба забрати. Здавалося б, ну, це забирається на раз-два, так? Береш долоток
Так.
долото і молоток, долоток у мене вийшло, і можна з цим впоратися.
Угу.
Насправді не складна така річ, але ж усе впирається в те, що потрібно мати дозвіл, або точніше, так сказати, виключеність від Міністерства культури. До них я теж зверталася з запитом для того, аби зрозуміти, як вони працюють і подібні речі. Ну, насправді це більше схоже на відписку і не відчувається такого, що ось там переймаються цим, над цим активно працюють. І що, власне, підтверджує сам Вадим Позняков, він каже про те, що зараз ще понад 1000 об'єктів перебувають в ось цьому реєстрі. А якщо вони перебувають в реєстрі Мінкульту, то ну, місцева рада не може взяти молоток і долото і просто піти відбити, навіть якщо це буде ось якась така подібна річ.
Угу.
Крім того, ще багато там проблем насправді. Ось в Чернігівській міській раді вони мають список, вони знають, що вони мають зробити, але в них інша проблема. Не знаю, наскільки вона Наскільки вона однозначна така, бо в них там взагалі проблеми з тим, що є ще військова міська адміністрація. І ось бюджетні повноваження якраз перебувають в місцевої адміністрації, а не в місцевої ради. І ось вони написали, наприклад, що вони знають, що їм потрібно зробити, але грошей на це не мають. І подібні речі, до речі, виникали от у відповідях на запити, їх чимало, до речі, було, про те, що не вистачає грошей, не заклали гроші для того, аби це робити. Звісно, посилання йде про посилання до того, що зараз війна, і ці кошти потрібно скерувати на інші потреби.
Угу.
Я абсолютно з цим згодна, абсолютно не сперечаюся. Але все ж таки мені здається, що дуже багато є комунальних підприємств в підпорядкуванні місцевих рад, і деякі речі можна зробити без грошей, якщо дуже сильно захотіти.
Тобто це просто питання «хочу-не хочу». Це навіть не через якусь процедуру, якісь певні перешкоди, можливо, в законодавчому руслі і так далі. Це просто питання бажання, так?
Є гірші навіть речі, насправді. І ось закон, про який ми зараз говоримо, він має їх дещо зупинити і бодай не дати статися ось цьому реваншу руського міра, бо прецеденти вже були.
Угу.
От, наприклад, маємо таку ситуацію, такий кричущий випадок, насправді, в Дальницькій громаді, вона знаходиться на Одещині. Спершу все добре, перейменовують в вулиці з якихось, ну, там, радянських або російських імперіалістичних діячів на честь українських захисників, які загинули ось зараз, здобуваючи нашу незалежність. А потім роблять так званий відкат. Вони просто от з імені там, чоловіка, який загинув, захищаючи нас зараз, вони роблять вулицю Бускову, Веселу і ще подібні ось такі речі. Перемоги там, наприклад. Ну, ніби теж гарно так звучить. На це звернули увагу, очевидно, і громадські активісти, і так само Інститут національної пам'яті звернулися, і це рішення теж скасували. Але і
А якось його пояснюють це рішення в міській владі?
в громаді самій, ну якщо вони скасували, вони вже визнали свою помилку, вони десь спробували повернутися назад, але є деякі громади, які, бо це теж такий великий і досить дискусійний зараз шмат роботи залишається, коли ми бачимо перейменування в честь загиблих захисників.
Так, громаді.
І існують дуже різні підходи щодо того в громадах, чи робити це зараз, чи не робити. І ось деякі, наприклад, мені траплялися і, якщо чесно, трошки лякало це, про те, що до кінця війни ми в громаді не будемо перейменовувати вулиці на честь загиблих героїв.
Якогось пояснення, чому немає, але може бути ось така річ, як в Дніпрі, наприклад, розповідали, коли зверталися люди, от вулиці, на якій вони живуть, і вони хотіли перейменувати на честь загиблого воїна, який теж мешкав з ними поруч, їхнього сусіда. Спершу вони вирішують, що так вони будуть це робити, подають там заявку до міської ради, а потім збираються ще раз, бо розуміють, що ще кілька їхніх сусідів служать. І вони вирішують, що потрібно відкласти це питання поки що, тому що, ну, розумієте, тут такі моральні речі виступають, і, ну, перейменовують на якусь більш нейтральну ось таку, але в перспективі, аби могти скористатися цією можливістю і вшанувати пам'ять тих, хто нас зараз захищає.
Якщо розглядати різні регіони України, процес деколонізації якось відрізняється? Як він проходить, до прикладу, на заході, в центрі і на сході країни?
Ой, це теж таке дуже обширне, так як велика територія України, так само і про це можна говорити досить багато. Бо коли ми будемо дивитися, наприклад, на ті дані, які в нас є, вони не точні, і про це якраз йдеться, що ми не можемо вивести поки що одного єдиного числа, як все це працює.
Угу.
Є тільки інформація от станом на листопад 2024 року. Її Український інститут національної пам'яті отримував у відповідь на запити, але він тоді не міг зобов'язати, там, наприклад, місцеві ради обов'язково відповісти на це.
Угу.
Тобто це теж був такий добровільний процес. І ми, як журналісти, знаємо, ти можеш надіслати запит, можеш отримати на нього інформацію, можеш отримати навіть відповідь, але не отримати інформацію. Ну, тобто це насправді дуже такий складний процес. І коли ми будемо говорити, ось, наприклад, порівнювати там Хмельниччину і порівнювати Дніпропетровщину, можуть бути дуже такі неправильні висновки ми можемо зробити, якщо дивитися тільки на цифри. Бо області і кількість населених пунктів, і кількість топонімів, вони будуть відрізнятися. Друге, ось, наприклад, мені прийшла відповідь з однієї із хмельницьких громад, з Антонінської. Мене це дуже здивувало, бо це була єдина, мені здається, які сказали, що навіть закон про декомунізацію і закон про деколонізацію не вплинув жодним чином на зміну назв, тому що вони були вже змінені до цього часу. Тобто ось там були точно, а я в курсі, були вулиці Леніна в кожному населеному пункті, але їх позбулися раніше, ніж цей закон був. Вони не будуть включені, наприклад. І ми розуміємо, що на Заході, ну так вже сталося, на заході країни, ці речі відбулися ще до того, як почали діяти ось ці закони. І тепер ми бачимо, що от в лідерах, наприклад, Дніпропетровщина. Бо тоді, на початках, коли це відбувалося на заході України, там, на жаль, ще не усвідомили. Коли ж зараз там підійшла війна впритул, а часом навіть і перетнула кордон з Дніпропетровщиною, Вони дуже чітко усвідомили, що це потрібно змінювати, і ось там відбувається прям, ну, максимально насичений активний процес. Ось щодо Одещини, там дещо інші речі, бо, знову ж таки, зосередилися саме на Одесі, бо Одеса велике місто, Одеса проблемне в цьому питанні місто.
Угу. Так.
Зосередилися на цьому, а область дещо випустили ніби з виду, і тому ці процеси там ще тривають і ще будуть тривати. І ми не можемо взяти, знову ж таки, Одещину зі своїми там специфічними особливостями і, наприклад, Івано-Франківщину, і порівняти і сказати, що так, тут добре попрацювали, тут погано попрацювали.
Угу.
Це зовсім просто різні такі території, відповідно, різні проблеми і різні завдання.
На що тоді основне звертали увагу?
Де саме? Уточніть, будь ласка.
Безпосередньо, коли аналізували ситуацію з деколонізацією, які основні були показники? Якщо не по кількості, на чому тоді?
Хотілося, насправді, перше завдання було зрозуміти, скільки, так?
Угу.
Бо я вже, якщо чесно, думала, що в 2024 році ми поставили, знову ж таки, ось цю крапку. А коли виявилася ситуація в тому, що ОВА не є, наприклад, розпорядниками цієї інформації і не можуть повідомити про те, яка кількість була вже після цього перейменована або не була перейменована.
Угу.
І ось виходить така проблема. Для того, щоб прийняти їм ось це рішення, воно було обов'язкове. Розпорядження ОВА про перейменування топонімів було обов'язковим для всіх. Але є обласні військові адміністрації, які не видавали такого рішення. Наприклад, це були сусідні до Хмельниччини, це Рівненщина, Тернопільщина. І вони пояснюють це все тим, що, мовляв, не було чого більше перейменовувати.
Угу. Перейменовувати.
Дуже нехитрим таким методом перевірки на третю громаду, яку я просто почала дивитися, чи є перейменування. На Рівненщині були перейменування після 24-го року і так само заплановані перейменування ще й далі в 2025-му.
Угу.
Очевидно, вони не отримали, мабуть, якоїсь повної інформації від місцевих рад. І ось цей дисконект, він і приводить до того перетягування ось цього канату, звинувачення один одного і таких подібних речей.
Угу.
І виходить далі, над місцевими радами немає когось, хто міг би це проконтролювати, хто міг би там якусь примусово змусити. І це добре, бо це децентралізація. Бо якщо будуть такі речі контролюватися, то тоді будуть контролюватися зовсім інші.
Угу.
І ми абсолютно не наполягаємо на тому, аби так відбувалося. Але є якісь такі речі, які просто мають бути в нас як українців, у нашій свідомості, незалежно від того, яка це місцева рада, де вона перебуває. Ну, ми розуміємо, наскільки це важливо, особливо під час війни, і після неї так само це буде ще більш важливо.
І, власне, ось ці проблеми накопичилися. Запорізька обласна військова адміністрація теж не видавала, але на це є свої причини. Тому що частина величезна території просто окупована, і вони кажуть про те, що ось як буде деокупована, то тоді ми будемо займатися перейменуванням, бо це достатньо такий складний процес. Івано-Франківська, наприклад, ОВА, попри те, що в них все виконано, все підчистили, вони дуже старалися над цим, ну і роботи дещо менше насправді мали, але вони розуміли, що вони зобов'язані видати ось це розпорядження. І навіть якщо там буде нулик або просто нічого не буде, такий документ мав би бути. І ось, власне, проблема в тому, що ми не знаємо, скільки, ми не знаємо, скільки нам залишилося, на якому етапі, а це ж такі дуже важливі речі. Ну і, власне, ось цей закон, про який ми згадували на самому початку, за словами Олександра Алфьорова, він є головою Українського інституту національної пам'яті, він вже розв'яже руки для Українського інституту національної пам'яті. І вони тепер зможуть не просто просити в місцевої ради, ну скажіть нам, що у вас там, давати рекомендації. І ба більше, от вони, наприклад, дали 450 рекомендацій за 2025 рік, але вони не знають і не можуть вимагати кількості виконаних, от, до яких дослухались, до яких не дослухались. А далі має бути так, що вони не тільки шлють запити, але й запитують, що ви зробили, і наполягають на тому, аби все ж таки деколонізація і подекуди, можливо, навіть декомунізація все ж таки були завершені.
Що з Хмельниччиною?
Так, якщо говорити про нашу область, тому що якщо звертатися знову ж таки до громадської організації «Деколонізація Україна», там назвали нашу область однією із найактивніших в даному процесі.
Так, про це детальніше. Але попри це, у них в Telegram-каналі, коли ми готувалися до етеру з ними, залишалося багато і вулиць, і пам'ятників, про які вони пишуть.
Так.
Так, ну насправді, як і повсюдно, як ми бачимо, ось в тім і справа, що цим дуже переймаються і дуже часто вказують і допомагають.
Угу.
І там місцеві ради, і навіть ОВА в якомусь часом поганому сенсі, а в часом в хорошому жалілися от на ГО «Україна деколонізація» про те, що вони дуже активно допомагають відшуковувати.
Угу.
Проблема може полягати в тому, що десь якась вулиця, от ви теж знаєте, села можуть вимирати, наприклад, так? Вони там залишаються якісь дві людини на одній вулиці в якомусь маленькому селі. І виявляється з часом, що ось там вона є, ця вулиця, і її потрібно змінити назву. Або можуть бути якісь спірні такі, бо, бачите, от, наприклад, з 1 травня можуть трактувати так, що це, мовляв, ну, ще одна дата в календарі, ну, хай це буде 2 вересня, чи ще якісь подібні. Ми ж розуміємо, звідки ноги насправді ростуть в цієї дати, і що вона позначає, і куди вона відноситься. Але ось так насправді залишається. І так, з спілкуючись і отримавши лист від безпосередньо Хмельницької ОВА, вони стверджують про те, що це майже вже завершено, і за ось цих два таких періоди декомунізації і деколонізації в області загалом було перейменовано понад 4 тисячі топонімів. І ось, ну, за результатами декомунізації Хмельниччина взагалі була на третьому місці щодо ось таких процесів. Але, ну, бачимо, що досі залишаються подібні речі. І ось цей Ленін, про якого ми згадували, так, що він десь заховався взагалі в кущах на Хмельниччині, в селі Рудківці, і місцеві кажуть, що вони навіть не знали про те, що то Ленін, тому що був насправді пам'ятник вже досить пошкоджений, він був захований десь у хащах, і потім вже якимось методом вдалося ідентифікувати, і, дякувати Богу, просто він не перебував в охороні держави, і тому його можна легко позбутися, на відміну від багатьох.
Оце також оця, знаєте, колізія, як це називають, ніби деяка радянська спадщина залишається під охороною Мінкульту. Ну, будемо сподіватися, що це також це все зроблять. Але якщо говорити про прогнози ваші, знову ж таки, скільки потрібно ще часу, аби Україна позбавилася від всього радянського, від нагадування того тоталітарного режиму і крокувала своїм незалежним шляхом?
На жаль, не можна цього спрогнозувати. Є тільки сподівання. Сподівання, по-перше, на те, що ось цей закон він допоможе для Інституту національної пам'яті запрацювати так, як потрібно, і що у них знайдуться ресурси, бо цей закон, він не тільки на це спрямований, там величезна насправді робота. І сподіваємося, що вистачить і наснаги, бо бажання в них точно є. Сподіваємося, що сил вистачить. Також, коли піднімаємо ось подібні питання, і от з Кіровоградської ОВА спілкуючись, вони дякували за те, що бодай тепер вони отримують насправді інформацію від місцевих рад. Тому що коли вони самі звертаються, то не отримують її і можуть, ну, не мати змоги розуміти, яка в них система. Сподіваємося, що і наша з вами робота, і так само Українського інституту національної пам'яті, і так само комітету парламентського, який займається вже і перейменуванням саме і населених пунктів, бо вони в нас теж залишаються ще не перейменованими. І найгірша ситуація з областями Дніпропетровською і Кіровоградською, вони будуть щонайменше до закінчення цієї каденції Верховної Ради, бо це зміни до Конституції під час війни, відповідно, вони не можуть відбуватися. Як можна тут визначити, де буде крапка? Ми повинні докладати, звісно, зусилля, аби це було якомога швидше. Хотілося б, щоб ми вже говорили про це в минулому часі, але, на жаль, так не сталося.
Зараз це просто кома, чергова кома, власне, в цій боротьбі, в цьому процесі, але дійсно сподіваємося, що колись ми крапку таки поставимо. Аналітикиня Руху «Чесно» Наталка Бахамент була з нами. Дякуємо за те, що доєднались до нашого етеру.
Ну, вже за декілька хвилин ми продовжуємо безпосередньо інформаційний марафон на телеканалі TV7+ і будемо говорити про благодійність із благодійниками. Дочекайтеся.